Доброго дня, діти! Запрошую вас в країну грамоти. Сьогодні ми з вами познайомимось з буквою, яка позначає звук Л, Л. Подорожуючи потягом, ми потрапили до казкового лісу. А хто нас зустрічає? Давайте дізнаємось. У кущах вона ночує і на зайчика полює. Вся руденька ця сестричка. Хто це, діти? Лисичка, лис. В слові ліс і лис ви чуєте на початку слова звук Л, але він різний. Давайте послухаємо, як я його вимовляю. Лис. Як я його вимовляю? Твердо в слові лис звук Л твердий приголосний звук. Як ми його позначаємо, діти? Як? Однією рисочкою. Так. А в слові ліс. Як я його промовляю? М'яко. Так. І як я його позначаю? Двома рисочками. Одна рисочка твердий приголосний звук, дві рисочки м'який приголосний звук. Давайте зробимо з вами звуковий аналіз цих слів. Лис. Звук Л твердий приголосний звук. Звук И. Який він? Голосний. Позначимо його як червоним кружечком. Звук С. Лис. Як я його промовляю? Твердо. Твердий приголосний звук. Молодці. Ліс. Звук Л, який він? М'який приголосний звук. Звук І. Який? Який він, діти? Голосний. Позначаємо червоним кружечком. І звук С.
Підкажіть мені, будь ласка. Твердий приголосний звук. Давайте порахуємо, скільки складів в слові лис і ліс. Так. Молодці. Один голосний звук, один склад. Давайте відповідаємо повним реченням в слові лис. Один склад. Молодці. Діти, давайте поставимо долоньку до підборіддя і перевіримо з вами, чи правильно ми визначили, скільки складів у слові лис та ліс. Там скільки разів опуститься підборіддя, стільки складів у цьому слові. Давайте. Лис, ліс. Скільки? Так, один склад. Молодці. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це, діти? Спробуй відгадати. Так хто це, діти? Білка. Правильно. В слові білка, де ви чуєте звук Л? Де? Всередині слова. А який він? Твердий приголосний чи м'який? Білка. Твердий приголосний звук. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Звук Б. Білка. Як ми промовляємо? М'яко. Як ми його позначимо? Двома рисочками. М'який приголосний звук. Звук І. Який? Голосний. Так, молодці. Білка. Звук Л. Твердий приголосний однією рисочкою. Звук К. Який він, діти? Твердий приголосний звук. Так, молодці. І звук А. Який ми його співаємо? Голосний. Скільки складів в слові білка? Давайте.
Молодці. Два голосних звука, два склади в цьому слові. Давайте перевіримо. Поставте долоньку до підборіддя і рахуємо, скільки разів опуститься підборіддя, стільки складів у цьому слові. Білка. Два рази. В цьому слові два склади. В слові дупло. Де ви чуєте звук Л? Де ви? Дупло. Всередині слова. А який звук Л? В цьому слові м'який чи твердий приголосний? Твердий приголосний, який ми позначимо однією рисочкою. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Дупло. Звук Д. Який він? Думаємо, думаємо. Твердий приголосний. Звук У. Який він, діти? Голосний. Звук П. Думаємо, думаємо. Так, молодці, чую, підказуєте. Твердий приголосний звук. І звук Л в цьому слові твердий приголосний звук. Звук О голосний. Ми його можемо співати. Давайте перевіримо, скільки складів в цьому слові. Дупло. Два голосних звука, два склади. А скільки приголосних звуків в цьому слові? Один, два, три. Три приголосних і два голосних. П'ять звуків в цьому слові. Давайте складемо речення. Де живе білочка руденька? Де вона живе, діти? Давайте складемо речення. Білочка живе у дуплі. Скільки слів у цьому реченні? Поставте долоньки і давайте порахуємо разом. Білочка живе у дуплі. Скільки разів я плеснула в долоньки? 4. А яке перше слово в цьому реченні? Білочка. Друге живе.
Третє маленьке У. І четверте дуплі. Так, в цьому реченні чотири слова. Давайте з вами зліпимо букву, яка позначає звук Л. Синього кольору ми її ліпимо, бо це приголосний звук. Так. Ось. А на що схожа ця буква? На що, діти? Поміркуйте. Домашнє завдання. Намалюйте малюнок, в назві якого звук Л м'який приголосний і твердий приголосний звук. Ліс. Ліс. Звук Л м'який приголосний звук. Лис. Лисичка. Твердий приголосний звук. До побачення, малята! До нових зустріч!